Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки! Сьогодні ми розглянемо з вами вправи для того, щоб дитина навчилась впізнавати хатніх тварин. Спочатку ми будемо обговорювати з дитиною, які ж тваринки можуть жити разом з нами в одні, в однієї квартирі або в одному домі з нами, тобто з нами не на вулиці десь, а ось з нами. І так, що це можуть бути за тваринки? Це може бути собака, ось така у нас песик, собака. Дуже добре, якщо у нас є і картка, і якась іграшка. Ось ця іграшка у мене взагалі з рамочки Монтессорі, але сюди теж підійде. Це собака і це собака. І дуже добре, якщо у вас буде якась м'яка, можна гумова, можна будь-яка іграшка собаки. Для того, щоб ми разом із дитиною роздивлялись ознаки, що не лише ось цей малюнок собаки, це все, це вже і є собака. Ми повинні з дитиною розглядати основні ознаки. Тут дуже гарний приклад іграшкової собаки. Вона схожа на малюнок, тому що має довгі коричневі такі вушка, як на малюнку. Це вушка і це вушка. Біленькі лапки, хвостик такий може бути у собаки. Але ось ця собака – це також собака. Але вона руда, вона не схожа ось на ці малюнки, але це все одне собака. Тобто ми навчаємо дитину впізнавати собаку, у даному випадку на будь-яких і малюнках, і іграшках, і на допоміжному матеріалі для розвивальних вправ і так далі. Ось е, ця іграшка – це також собака, так, але не всі відразу можуть це зрозуміти, бо вона схожа на ведмежа. Але ми дивимося, що ось у нас хвіст у собаки. У ведмедя нема ось такого хвоста. І далі ми дивимося, що дійсно це у нас собака. Я розкажу вам приклад із життя, коли з дитиною пішли до зоопарку, і дитина побачила мавпочок, які були з довгими мордами. І дитина вирішила, що це собака. І стала казати: мама, це собака, але ж це не собака. У дитини не було досвіду бачити мавп наживо. І ну, у неї був досвід, що у собаки довга морда, і тоді це собака. Але тут, у даному випадку, треба пояснювати, що хвіст довгий у мавпи, так? У мавпи пальчики, а не лапи з кігтями, у неї і ноготочки, але цього можна у зоопарку і не роздивитись. А також вона стрибає по деревах, а собака цього робити не може. Ручки у у мавпи, вона може їм щось сидіти і їсти. Собака також не може сидіти і так їсти. Тобто ми роздивляємо з дитиною різні ознаки і все ж таки вирішуємо в кінці, що це мавпа, а ось це у нас собака. Далі, так само ми розглядаємо інші наші тваринки. Це у нас кролик домашній, він також може жити з нами в одній квартирі. І це також кролик, довгі вушка, тут дуже добре схоже. Лапки, хвіст маленький, на іграшки так само ми показуємо. Ось рожеве у, у вушка є у кролика, і у цього кролика, і у цього кролика, і у цього кролика. Є також вуса, маленькі лапки, маленький кругленький хвіст. Кішка так само може жити з нами, це також хатня тваринка. Вона може бути різного кольору, може бути і руда кішка, таких теж дуже багато. Але трикутні вуха тут, тут трикутні вуха, ось трикутні вуха, хвіст може бути трубою, так, у кішки, м'які лапки у неї і так далі. Також розглянемо з вами птаха. Птахи хатні можуть бути самі різні. Це може бути і канарка, і папуга, і ось ну, це також у нас канарка. І ми дивимося, що у нас є. Є у нас дзьобик, тут є дзьобик, тут є дзьобик, але великий у папуги. І тут є дзьобик, є лапки з кігтями, щоб на гілочки сидіти, і так далі. Тобто крильця є. І тут, і тут. Ну і, звісно ж, в них є пір'я, але на малюнку цього можна не догледіти, але ми все одне дитині скажемо, що ще у птаха є, звісно, пір'ячка. Також у нас є хатня тваринка, це рибка. Так, це також вона може жити в акваріумі, у воді рибка живе, можна на різних іграшках показувати, і що у рибки ще є, у неї є плавнички, у неї є чешуйки є у рибки, і рибки обов'язково треба жити де? Ось на цій іграшці дуже добре видно, в акваріумі, у воді. Хом'як також може жити з нами, так? Хом'як у нас зазвичай коричневий, може мати біле пузика, маленькі, кругленькі ось такі вушка може мати. І сама головна ознака – це у нього такі великі е, щочки, що він такий буде робити запаси, і у нього будуть ось такі щочки. Ну і так далі. І також ми можемо розглядати усіх тваринок, які з нами можуть жити. Головне, щоб дитина у нас навчилась впізнавати одну і ту ж саму тваринку і на іграшках, і на малюнках. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк до цього відео і до зустрічі!